Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 24 листопада після майже ядерного удару Орешкіним по Україні телеграм-канали пишуть, що відбувся таємний візит людей Моді до КИЄВА, а Залужний таємно зустрівся із Моді і повідомив йому про певні угоди. Весь радянський хлам з Індії поїде в Україну таємними рейсами, натомість індуси отримають від Заходу певні потрібні їм технології. Крім того, індуси не допустять ядерної війни та відкриють вогонь по Путіну в разі, якщо ядерний пуск підтвердиться. Саме Моді не так давно наголосив, що Індія має унікальну нагоду приєднатись до друзів України, щоб не залишатись наодинці з Китаєм і Росією. Похвалив мудре рішення індійської влади відмовитися від застарілої російської зброї на користь виробництва сучасних західних зразків, які пройшли бойове випробування в Україні. І, звісно, не міг не згадати стару легенду, що перші українці прийшли саме з Індії, тому хай росіяни залишаються одним народом з мордвою. А нас з індусами буде 1,5 мільярда. В той же час, прямо під час візиту людей Моді, британський літак Boeing RC-135 Rivet Joint помітили в Чорному морі навпроти Криму. Його супроводжують два винищувачі Dani Flight Radar 24. Авіація може збирати розвіддані. Літак зайшов в акваторію Чорного моря кілька годин тому, а біля узбережжя Румунії кружляє розвідувальний літак США. За іншими даними, ці літаки можуть збирати інформацію перед прольотом інших бортів до країн Європи. Ці борти везуть нам зброю, зокрема десятки бортів з Індії. Індія наразі не дуже співпрацює з Росією, там є конкурентні відносини. В Азії у нас непогано розвиваються відносини з Індією. Вона нам постачає боєприпаси. Частини для танків постачає Марокко і Пакистан. Я думаю, індуси допомагають через свій інтерес. Російські ЗМІ намагаються не допустити погіршення відносин між Росією і Індією через повідомлення, що країни Заходу нібито цілеспрямовано постачають в Україну артилерійські боєприпаси індійського виробництва. Як зазначається в звіті, індійська філія російського урядового ЗМІ «Спутник» 3 січня заявила, що ветеран військово-повітряних сил Індії звинуватив Словенію в купівлі індійських 155-мм артилерійських боєприпасів під фальшивими приводами та постачанні боєприпасів в Україну, щоб завдати шкоди російсько-індійським двостороннім відносинам. «Спутник» Індія підкреслив нейтральну позицію Нью-Делі щодо війни в Україні, а також тісне стратегічне партнерство з Росією. А індійське видання Economic Times повідомило, що російські чиновники зв'язалися з урядом Індії, щоб залагодити тему передачі боєприпасів індійського виробництва, які надходять в Україну через європейських посередників. В ICW підкреслюють, що не знайшли доказів використання будь-якою воюючою стороною артилерійських боєприпасів Індії. Експерти інституту припускають, що російські джерела, офіційні особи, ймовірно, намагались представити цю проблему як провокацію з Заходу, щоб послабити можливу напругу з Індією. Свого часу Путін і міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров зустрілись з міністром закордонних справ Індії Субрахманьяном Джайшанкаром. Ймовірно, для збереження критичних торгових відносин Росії і Індії, йдеться повідомлення.
Крім того, зазначається у звіті ICW, один з російських військових блогерів форсував наратив про те, що терористи можуть легко проникнути в Європу через війну в Україні. Таким чином, блогер, ймовірно, намагається підірвати підтримку Заходу щодо подальшої допомоги Україні та дискусії щодо вступу України до Європейського Союзу, припускають аналітики інституту. Блогер використав статтю німецького видання «Більд», який стверджувало, що терористи Ісламської держави з провінції Хорасан з Таджикистану легко проникають в Європу, видаючи себе за біженців з України. Він розширив мапу, що демонструє нібито маршрут, яким терористи переходять до Німеччини, і вказав на той факт, що цей шлях проходить через Росію. Інститут не має доказів, які підтверджували цю інформацію Більд. Військовий блогер, ймовірно, форсував цю заяву, намагаючись пов'язати європейські побоювання терористичних атак і дебати про міграцію з постійною підтримкою України, зазначається в звіті ICW. Індія прямо не засудила військове вторгнення РФ, але й не підтримала його. Однак Нью-Делі стало більше закуповувати російської нафти після вторгнення. Віце-прем'єр РФ Олександр Новак заявив, що половина російського експорту нафти, нафтопродуктів у 2023 році пішла до Китаю, тоді як частка Індії за 2 роки зросла до 40%. Також Індія закликає держави групи 7 G7 відтермінувати введення заборони на російські алмази згідно з ухваленим 12-м пакетом санкцій проти країни-агресора. Нью-Делі вважає, що правила відстеження походження діамантів залишаються незрозумілими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.